Які питання ми задаємо. Якщо ми задаємо питання на тему, а чому звільнилися з попереднього місця роботи, в більшості випадків це буде інформація не сильно правдива. Якщо ми запитаємо питання, а які були ключові результати, знову ж таки, ми не будемо розуміти, а чи точно саме ця людина зробила цю інформацію, ці результати, за допомогою кого, яким чином, знову ж таки, може бути частковий обман. Тому ми повинні задавати такі питання, які, як мінімум, обрізають можливість обману. Наприклад, давай потренуємося, що це може бути. Перше загальне питання. А які результати були в роботі? Гарне питання. Ну, гарні, але можна знайти завжди будь-які результати. Виходячи з цього, будь-яка людина результативна в компанії. А можна задати питання, наприклад, а яка була динаміка по місяцям по результату? Тоді вже важкіше буде відповісти загальніше, потрібно буде деталізувати, відповідно, складніше буде обманути. Наступний елемент. Представ, що ти задаєш питання, чому ти звільнився з роботи. Так? Можливо, ти його задавав, але воно, на жаль, не несе зазвичай якусь інформацію, тому що там ми не маємо реальну відповідь. А ти можеш задати питання, що подобалось в компанії. Так? Тобто, чим нетривіальніше буде питання, чим воно буде більш деталізованіше, тим більше ти будеш отримувати правдиву інформацію, на основі якої можна робити судження. Адже люди по-різному обманюють. Екстраверти більше, ніж інтроверти. Чоловіки більше, ніж жінки. А чоловіки-екстраверти, відповідно, набагато в рази більше, ніж жінки-інтроверти. Виходячи з цього, якщо у нас просто на посаду різні типажі, ми можемо неправильно сприйняти людей, особливо на посадах, як продажних посадах, де бажано вміти слідкувати за своїм ротом і, не дай Бог, не проявити себе і щось поганого не сказати. Там, де є також талант у цьому. Що ж, тобто, першим, що ми робимо, як мінімум, ми задаємо такі питання, які не призводять до обману, а саме деталізовані, і розпитуємо і уточнюємо їх. А як? А чому? А що? Тільки не в стилі Шерлока Холмса, а в стилі дружелюбному, наскільки це можливо, уточнюючи і розуміючи взагалі обставини і результати. Саме тому під час глибинного інтерв'ю ти можеш виявити набагато більше всього, ніж просто під час поверхневої співбесіди. Бо коли тобі кажуть якихось 5 результатів, вони всюди є, так, на будь-якій посаді. Але це не каже нам про те, чи людина результативна в роботі, чи надрезультативна, чи взагалі її хотіли до цього звільнити в роботі, і так склалося, що вона сама пішла. Всього цього ми не знаємо.
Що ж, тому перший елемент – це задавати правильні питання. Я тебе не прошу навчитись всієї теорії, як людей перевіряти, для цього є окремий взагалі напрям, але як мінімум задавати правильні уточнюючі питання, які не дають права збрехати людині. Або вибрати з поганого добре. Наприклад, а що вдалося вам реалізувати на цій посаді? Ну, звичайно ж, вдалося мільйон речей. Але що не вдалося, якщо людина сказала нічого, ну тут уже питання. І для того, щоб ти зрозумів, як це працює, подивись, будь ласка, на дві фотографії. Бачиш два обличчя, як ти думаєш, де на них обман? Так вже стало, що насправді непідготовлені люди в 50% випадків кажуть правду, а 50% помиляються. Тому це лише 50 на 50. Більш професійні люди дають більшу ймовірність, наприклад, 70 на 30. Але це так само важкувато, це взагалі окремий напрям. Якщо хочеш, подивись, будь ласка, теорію брехні. А і на цю тему є багато книг. Але базово навчись задавати питання, уточнюючі, деталізовані і дуже довго вести людину по кандидата по нашому одному питанню, щоб дійсно його зрозуміти. Як це описано в книзі «Хто» по топгрейдінгу. Що ж, задача буде, якщо ти побажаєш подивитись теорію брехні, якщо це занадто складно, сформуй для співбесіди деталізовані питання, наскільки це можливо, і поділись думкою під відео. Що ти думаєш на рахунок цього?